Друзі, мої вітання. Аналізуємо ситуацію на мапі бойових дій, що там відбувається на лінії бойового зіткнення, поки росіянці продовжують говорити про необхідність продовження переговорів з ними. Все це і не тільки будемо з'ясовувати разом з військово-політичним аналітиком. Це співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що до нас долучилися. Власне, видання «Більд» пише, що за перший тиждень масштабного наступу росіяни вже захопили 18 українських населених пунктів, це близько 200 квадратних кілометрів. І найбільш активно армія Росії просувається у Донецькій, Харківській та Сумській областях. Сьогодні вранці ми бачили, ворог завдав удару по Сумщині, по центру міста. На жаль, є загиблі та поранені. Пане Дмитре, як ви оцінюєте таке просування ворога? Наскільки критично є така втрата території, ну, якщо можна так зазначити, на якомусь першому етапі російського наступу, бо вони планують цей наступ на всю літню кампанію?
Давайте аналізувати разом повідомлення Білд. Причому я зауважив, повідомлення Білд варто взагалі критично до них підходити. Вони неодноразово кидали як мінімум контраверсійну інформацію, яку можна розцінювати як активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Причому я зауважу, Білд є і відповідно сумнозвісний Юліан Репке, чию інформацію про тактичні успіхи окупаційних військ змушені були спростовувати навіть самі окупаційні війська. Це взагалі нонсенс. Тобто людина на випередження давала інформацію про можливі тактичні успіхи окупантів, але менше з тим. З приводу цих 200 квадратних кілометрів, зауважте, на чому вони роблять акцент. Сумська, Харківська область. Донецьку ми проаналізуємо окремо. В Сумській області дійсно під контроль російських окупантів перейшло низка населених пунктів, причому, але ж Білд не робить наголос на тому, що це фактично прикордонні населені пункти.
Угу.
Причому одна з цих населених пунктів фактично з трьох сторін було оточено російською територією. І утримати реально там ситуацію під контролем було практично неможливо. Пояснюю шановним телеглядачам, щоб не було чергової зради. Просування російських окупантів в Сумській області наразі, контроль це приблизно за різними оцінками до 80 квадратних кілометрів. Здавалося б, досить суттєвий територіальний контроль над тимчасово окупованими територіями України, якщо не брати до уваги знов-таки, що це прикордонні населені пункти. Можливість розміщення там особового складу Сил оборони України чи то будівництва інженерно-фортифікаційних споруд фактично є неможливими. Вони знаходилися би під вогневим ураженням з боку окупантів, причому навіть мінометний вогонь. Тому, з одного боку, ми можемо констатувати захоплення певних українських територій, але з іншого боку, якщо чітко аналізувати ситуацію, То інженерно-фортифікаційні споруди українських військ знаходяться на відстані від держкордону і, власне, з урахуванням можливих напрямків наступу російських окупантів. Ну і на закінчення по Сумській області. Основним наразі напрямком удару російських окупаційних військ є спроба виходу на безпосередній контроль над населеним пунктом Юнаківка. Можливо, Юнаківка, я перепрошую сумчан, якщо я ставлю неправильно наголос.
Угу.
Що дає для окупантів контроль над цим населеним пунктом? Це ключовий транспортний хаб Сил оборони України, траса Суми-Юнаківка і, відповідно, далі на російську Суджу. Це основна локація Сил оборони України, якою здійснюється передислокація особового складу, вивіз поранених, перевезення БК тощо. І, відповідно, контроль над цим населеним пунктом створює загрозу оперативного оточення для підрозділів Сил оборони України, зосереджених на території, в першу чергу, Курської області. Друге. Контроль над цим населеним пунктом дає можливість окупантам тримати під вогневим контролем вже безпосередньо житлові квартали обласного центру. Оперативних резервів окупантів на Сумському напрямку недостатньо для проведення широкомасштабної наступальної операції, а мовиться про захоплення обласного центру. І росіяни це прекрасно розуміють. Тому і відповідна риторика російського диктатора щодо створення, зауважте, так званої санітарної зони. Причому називається різна глибина від 10 до 20 кілометрів. Але, ще раз підкреслю, не мовиться про плани щодо безпосереднього захоплення Сум. За інформацією Українського розвідтовариства і, відповідно, Держприкордонслужба України повідомляла про те, що на Сумському напрямку зосереджено приблизно від 40 до 50 тисяч оперативних резервів російських окупаційних військ. Так от, завданням їх якраз і буде створення так званої санітарної зони. Це вздовж лінії кордону намагання взяти під контроль якомога більше української території. Зауважте, шановні телеглядачі, росіяни цією тактикою вирішують для себе декілька питань. Суто військові ми вже розглянули. Це безпосередньо контроль над локаціями Сил оборони України, загроза створення оперативного оточення, плюс відповідна можливість вогневого ураження обласного центру.
Угу.
З політичної точки зору. І тут варто говорити, що саме політична складова є переважаючою у прийнятті рішень військово-політичним керівництвом країни-окупанта. Мовиться про те, що саме фактор Сумської області буде використаний і вже використовується російською стороною під час так званих перемовних майданчиків чи то зустрічей. Зауважте, риторика російської делегації. Якщо Сили оборони України не відводять підрозділи з контрольованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей, російська окупаційна армія розширює театр бойових дій за рахунок Сумської, Харківської і, відповідно, частково дають розуміти, Дніпропетровської області. Чому не випадково і така істерія була, на жаль, і в українських і російських ЗМІ. Ви пам'ятаєте, вкидалася інформація щодо виходу росіян безпосередньо вже на адмінкордони Дніпропетровської області.
Був кит, був.
І тут ми переходимо до Донецького напрямку, територіальних втрат. Ну, тут не все так погано, як малює Білд. Та є тактичні просування окупантів. Ситуація надскладна по декількох напрямках одночасно. Основний удар наразі, основний центр зосередження зусиль російської окупаційної армії – це навіть не Покровський напрямок, це Костянтинівка.
Угу.
Це намагання окупантів прорватися безпосередньо до цього надважливого для української сторони міста. Розпочалися фактично бої за Славянсько-Краматорську агломерацію. Зауважте, торецький напрямок. Напрямок куди? Безпосередньо Ділівка на Костянтинівку. Покровський напрямок. Важкі бої за Малинівську розв'язку. Таким чином, окупанти намагаються вбити клин в позиції Сил оборони України між Покровськом і Костянтинівкою. Траса Покровськ-Костянтинівка знов-таки ключова логістична складова Сил оборони України. Як на Сумському напрямку Юнаківка, так відповідно тут і Малинівська розв'язка. Що дає ця тактика для росіян? Це на Покровському напрямку загроза оперативного оточення підрозділів Сил оборони України, а саме можливий прорив в напрямок Мирнограду-Добропілля, з загрозою виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Ну і відповідно інший фланг – це загроза виходу безпосередньо на Костянтинівку. Це Донецький напрямок. Надскладна ситуація на Новопавлівському напрямку. Це знов-таки чому ці два напрямки. Відстань до адмінкордонів з Дніпропетровської області там залишилася 3-3,5 кілометри. Важкі бої за населений пункт Багатир.
Досить складна ситуація. Там окупанти за рахунок оперативних резервів, 8-ма загальна військова армія мають, є певні тактичні просування, будемо називати речі своїми іменами. Для чого знов-таки подібний характер активності російських окупаційних військ? Елемент військово-політичного тиску на українське керівництво. Виходимо на кордони Дніпропетровської області, відповідно, у разі, якщо Сили оборони України не виходять зі Славянсько-Краматорської агломерації, не віддають під контроль окупаційних військ чотири ключові міста Донецької області – Славянськ, Краматорськ, Дружківку, Константиновку, тоді, відповідно, росіяни можуть масштабувати театр бойових дій за рахунок Дніпропетровської області. По Славянсько-Краматорській агломерації. Важкі бої там і на безпосередньо Краматорському напрямку, це Часів Яр. Там ми контролюємо фактично мікрорайон приватної забудови. Але зауважте, шановні телеглядачі, 1,5 року окупанти не можуть, не в змозі взяти це місто.
Да, взяти.
Досить показовим є той факт, що на Часів'ярський напрямок перекинуті в якості оперативних резервів полк ФСБ. Оце досить показово. Тобто збирають вже всіх, кого можна зібрати. Це свідчення того, що певний цейтнот часу. Вони прекрасно розуміють, що Часів Яр – це фактично ключ до Славянсько-Краматорської агломерації. І головне, шановні українці, щоб ми розуміли, я чому поясню, закінчу цією публікацією Білд. Бої ведуться не за територію. Там намагаються от вкинути цю інформацію 200 квадратних кілометрів. Бої ведуться за природні копалини, ресурси. І основне завдання окупантів – взяти під контроль якраз місто Слов'янськ з його покладами сланцевого газу. Це так зване Юзівське родовище. З того часу, якщо би Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на політичному рівні не заблокувало в 2012 році питання розробки цих покладів сланцевого газу, Україна мала би шанс отримати енергетичну незалежність. Я нагадаю, тоді мала американська Shell зайти і в питаннях розробки сланцевого газу не тільки відповідно Славянського, але й Львівського, Волинський басейн. Це питання було заблоковано цією політичною силою.
Наразі, так, прошу, вибачте.
Да, <laughs> ми доволі далеко вже пішли, але дуже дякую вам за таке змістовне пояснення ситуації по таким важливим напрямкам.
Так.
Ви торкнулися частково питання фортифікацій, чому, власне, росіянцям вдається просуватися на Сумщині, бо це прикордоння, безпосередньо наші фортифікаційні споруди не на самому прикордонні зведені. І тут разом з тим є інформація, що нині Україна зводить нову потужну лінію оборони, готуючись до найгіршого сценарію. На всяк випадок, це Осінтер Плейфрей зазначає. Нова лінія оборони простягатиметься від Харкова до села Вільне, це Запорізька область. Осінтер каже, що нову лінію оборони зводять продумано в стратегічно важливих місцях, це за річками, на панівних висотах та топографічних вузлах. Замість суцільних траншей споруджують сотні Т-подібних укріплень, автономних одне від одного, і така структура покликана виснажувати ворога та виграти час для маневру. Росіянам доведеться в такому випадку брати кожну траншею систему окремо, що значно ускладнить їхнє наступальне просування. Перше питання, яке в мене виникає, я думаю, у глядачів так само, чому, якщо ми зараз будуємо потужну лінію оборони, це виходить так, що її до цього моменту там немає, не було. Ну і, в принципі, це поєднання, що від Харкова до села в Запорізькій області, Суми тут не включені. Як ви це оцінюєте?
Ну, по сумах. По сумах, власне, багато запитань було щодо наявності чи то відсутності інженерно-фортифікаційних споруд. Час покаже. Але варто говорити про те, що навіть сумний досвід наступу росіян в Харківській області, ви пам'ятаєте бої за Вовчанськ, Липці і, відповідно, і кримінальні провадження проти українських генералів, які звинуватили відповідно тактичних успіхах росіян.
Так.
Але забули сказати про те, що були повністю відсутні інженерно-фортифікаційні споруди. І тоді було відповідно багато запитань, куди поділися мільярди коштів з держбюджету, на які керівництво Харківської обласної військово-цивільної адміністрації так і не дало відповідь, але цапами-відбувайлами стали українські військові. Аналогічна ситуація і на Сумському напрямку, але тепер з приводу цієї нової оборонної лінії. Зауважте, ну це добре, західні осінтери проаналізували. Давайте аналізувати ми разом, українські осінтери. Про що йде мова? Ще в березні місяці на Прозоро було опубліковано замовлень на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд, я перепрошую, на досить серйозну суму 23 мільярди.
Да.
Правильно?
Так, це фіксувалося.
Показовий момент. І тут виникає питання, як ви слушно зауважили, а інженерно-фортифікаційні споруди вони були? Чи це знов-таки намагання скажімо так, заробити грошенят на війні. Мовиться про те, що серед замовників називається фірма ТОВ «Спецтехресурс», яка отримала підряди свого часу на суму більше 400 мільйонів гривень. Причому в рамках замовлення, а тоді вони отримали підряд на будівництво казарм у Бахмуті, правоохоронці підозрювали підрядників у розтраті коштів. І виникає цілком резонансне запитання: а чому, власне, фірма, яка підозрюється в розтраті бюджетних коштів, знов серед учасників тендерів? Давайте по сумах пояснимо ситуацію.
Ну,
Ви пам'ятаєте трагічний випадок, коли російський FPV-дрон уразив маршрутку? Загиблих було 9 цивільних осіб. Досить так, знаєте, для чого я це веду?
так, це велика, да, була втрата.
Під час останнього візиту Шмигаля в Сумську область піднімалося питання будівництва 7 підземних шкіл на суму 117 мільйонів гривень. Перепрошую, грошей нема куди діти. Кожна школа розрахована на 500 дітей. Це добре, підземна школа 500 дітей. Дайте я закінчу, пані Олю. Але основне питання: 500 дітей треба привезти і треба забрати. Логістика. І якщо росіяни б'ють FPV-шками по маршрутках, то є де гарантія, що вони не влучать відповідно в шкільні автобуси з дітьми.
Угу.
Це якою паскудою треба бути, щоби не вивозити дітей, а відповідно намагатися заробити на будівництві так званих підземних шкіл в зоні ураження російської ствольної артилерії. Я не випадково звернув увагу, що основним завданням окупантів це вогневий контроль над Сумами. От тут є питання. У вас не виникає, пані Олю, питання? Добре інженерно-фортифікаційні споруди, але що відбувається з так званими підземними школами? Свого часу мені вдалося заблокувати будівництво підземної школи в Запорізькій області, Комишувасі, 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Коли ця інформація пішла на загал, очільник Запорізької військово-цивільної адміністрації вийшов, заявив, ну, завдяки розголосу, негативна реакція, ми припиняємо. А чому у правоохоронних органів не виникло запитання? А що ж ти робиш? Яка підземна школа в зоні бойових дій?
Угу.
І це стосується інженерно-фортифікаційних споруд, пані Олю і шановні телеглядачі.
Да.
Зауважу, за оцінками тих же західних ЗМІ, Вашингтон Пост свого часу навів інформацію, є запитання щодо доцільності виділення бюджетних коштів на суму приблизно 20 мільярдів гривень. Тобто чіткі корупційні схеми, на які вказують вже наші стратегічні партнери.
Угу. Угу.
Якщо мовиться про черговий пам'ятник української корупції, питань нема.
Пане.
Давайте будемо спостерігати за цим.
Угу.
Пане Дмитре, можете ще пояснити цей момент? Я, з одної сторони, я розумію, нам фортифікації, лінії оборони необхідні, це важливі, але наскільки вони виконують свою функцію на цьому етапі війни, коли зараз же фактично росіянці не використовують важке озброєння, все в дронах, все в цих павутиннях на оптоволокні. Тобто, наскільки тут дійсно фортифікації можуть спрацювати в контексті використання саме безпілотників?
Ну, тому і вводять так звані відповідно, ті Т-образні укріплення. Тобто там мовиться про те, що врахували досвід використання якраз FPV-шок і без оптоволокна, і на оптоволокні, і, відповідно, внесли певні корективи. Але менше з тим, ну, це проблема, власне, для Сил оборони України і досить серйозна, бо якщо раніше дальність ураження FPV-дронів на оптоволокні була 9-10 кілометрів, то наразі катушка вже від 20 до 30 кілометрів.
Так.
Це досить серйозні виклики, які фактично блокують логістику наших підрозділів. Причому мовиться про те, що до 70% втрат як в живій силі, так і техніці – це саме за рахунок використання FPV-дронів на оптоволокні. Тому, пані Оля, і не випадково безпілотники ГУР прилетіли по Саранську. Це під місто, де розташоване єдине в Росії підприємство з випуску оптоволокна, щоб унеможливити, відповідно, подальше масштабування цих смертельних для наших захисників FPV-шок. Ситуація надскладна. Про цю ситуацію говорить і головнокомандувач Збройних сил України Сирський, зауважуючи на тому, що, на жаль, окупаційні війська мають певну перевагу в застосуванні саме FPV-дронів на оптоволокні.
Угу.
Це реалії, на жаль.
Угу. Наостанок, пане Дмитре, ваша оцінка в заяві народного депутата, це секретар комітету з питань національної безпеки. Пан Костенко каже, що у нас є шанси повернути абсолютно всі окуповані території, поки в нас є Одеса, Миколаїв, Херсон та вихід до моря. Наскільки реально повернути от, дійсно всі окуповані території і що це за ключ такий, от, вихід до моря і Одеса, Миколаїв, Херсон, на які наголошує пан Костенко?
Нереально. Відразу, я коротко і лаконічно відповідаю. З приводу виходу до моря, ну це відповідна можливість зовнішньоекономічної діяльності і, відповідно, отримання військово-технічної допомоги. З приводу можливості повернення, ну, я вам навів приклад, скільки росіяни штурмували Бахмут.
Так.
Скільки ми будемо штурмувати мільйонне місто Донецьк або півмільйонне місто Луганськ? Може пан Костенко розповісти? Ні? Для чого робити подібні дурнуваті заяви?
Так я зауважую, Луганська і Донецька область – це найбільш урбанізовані міста, області, я перепрошую, ще за часів Радянського Союзу. Входили в десятку. Тобто плотність населення, щільність населення і щільність міської забудови така, що міста переходять одне в одну. Часів Яр окупанти штурмують, так у них перевага тотальна в кабах, фабах і, відповідно, в засобах ураження. 1,5 року. Для чого робити подібні заяви?
Да. Угу. Пане Дмитре, дякую вам за вашу оцінку цим піднятим питанням для наших глядачів. Сподіваюся, вони тепер краще розуміються на ситуації на фронті, зокрема на тих напрямках, які ми з вами встигли обговорити. Військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Дмитре, дякую вам за те, що долучились до нас.
Дякую вам. Тримаємо стрій. Все буде Україна.